Мене звуть Анастасія. На даний момент мені вже двадцять п'ять років. Я військовослужбовець, недавно з полону, зараз знаходжусь на реабілітації. Після школи перший курс інституту, а на другому курсі я вже підписала контракт, закінчила заочне і на даний момент, от по сьогоднішній день, я служу в Азові. Ну, я як зв'язківець почала помічати якісь там рухи в командуванні ще в грудні. І двадцять четвертого числа десь о п'ятій ранку мені подзвонив командир, сказав: зайди в телегу, подивись. Він там написав, що все, грузимося в машини, ми виїжджаємо. дев'ятнадцятого числа я кажу мамі: так, все, коротше, давай збирай речі. Ні, не буду, я буду тебе чекати, і все, і до останнього. Я розумію, що куди мене чекати? Ну, я ж не можу, я як зв'язківець, цінний кадр, можна сказати, я не можу так просто виїхати в місто. Ну що, мама так і залишилась в місті, вона виїхала тільки аж в червні. Такий цікавий момент, коли я мамі сказала неправду, що я знаходжусь в Запоріжжі, а не на Азовсталі, бо вона не знала, де я знаходжусь. І я дуже хотіла, щоб вона не переживала за мене. Коли я їй подзвонила з бункера, то було дуже-дуже просто якесь чудо. Ми по телеграму, по інтернету дзвонились з сусідкою по вулиці, а вона подзвонила по телефону мамі. І вона отак два телефону разом поставила, і ми з мамою спілкувалися. Я така сижу посеред бункера, нас закидують там всякими снарядами, а я мамі кажу: мам, а я в Запоріжжі, все нормально. Я сижу посеред бункера, і на мене всі такі раз, я така, ну а що? Ми з мамою були разом в Маріуполі, тому що вона виїхала в червні, а зізванювались ми в середині квітня. Вот, можна сказати, що ми це все пройшли разом, тільки я була на Азовсталі, а вона була на Східному. Була у бабусі в домі, у неї як напівпідвальне таке приміщення, перший поверх, і вони там ховалися. Недалеко в церкві стояв генератор, і всі бажаючі могли прийти там зарядити телефон. А навпроти, напроти церкви був супермаркет, там приїхав якийсь бус, який роздавав інтернет. Я мамі казала: блін, спали всі документи, ну, тому що я в Азові, а вони Азов страшенно не люблять, ми для них терористи і все. Я кажу: все, спали, все, коротше, і виїжджай, і ти мене не знаєш, у тебе дитини нема, у нас прізвища просто різні. А вона така: ні, я буду тебе чекати, поки ти не прийдеш.
В кінці квітня, то, що стосується Азовсталі, дванадцята ночі, вже всі сплять, бункер. Ми вже до нового бункера приїхали, бо старий у нас підірвали. Всі сплять, виходить оперативний черговий і каже, типу, терміново на наш госпіталь треба донори крові. І я ж така підходжу, він каже, ну все, я тебе записав, іди. Я думала, що ми підемо, ну, коли буде світло. Ти біжиш, щось горить, ти бачиш ці от виходи з ворожих мінометів, ти чуєш, як воно в тебе над головою летить. Ми забігаємо в наш госпіталь, там взагалі не було чим дихати. Тобто люди ж звідти взагалі не виходили, а там і операційна, там смердить тим, що відрізали від людей. Я захожу в операційну, бо там у нас повинні були кров брати. В ітогі я розумію, що нам то треба бігти назад, бо у мене о сьомій ранку наряд. Ти не знаєш, де йдеш ти назад чи ні, а треба. Треба, тому що люди, яких, ну, как би відправляють на пости, вони просто якісь, ну, сверхчоловіки, можна сказати, тому що я там побула чотири години, а вони там вже на той момент знаходились майже три місяці. І я тоді подумала, що от, ну, ти йдеш, воно все літає, а вони там знаходяться вже стільки часу. І якщо їм треба допомога, то треба це робити.
Reprogram my mind to think how I want to these days. I'm on my own. I'm on my own. I just need to know, do I stay or go?
Коли ми вже виходили в полон, було дуже багато російської ДНРівської преси. Дуже багато.
І вони нас знімали, і я розуміла, що я якраз іду найближче до них, до преси. І я розуміла, що як би я не хотіла, я все одно буду в кадрі. І якраз оцей відос з моїм крупним планом вона побачила. Я, каже, взагалі не вірила, що це ти. Я, типу, думала, що ти в Запоріжжі, але, типу, отут в глибині душі, в серці я знала, що щось не так, що ти мені десь брешеш. <laughs> Я, каже, молилася кожного дня за всіх з наших українських захисників, але, каже, я не думала, що серед тих, за кого я молюсь, ще є і ти. Спочатку шістнадцятого травня виносили, можна сказати, важких ранених наших. Типа на одного раненого чотири більш-менш здорових військовослужбовця, які виносили. Вот. А вже з сімнадцятого почали виходити всі інші військовослужбовці по групах.
There's something inside, it gets under my skin. It riles, it riles, it riles me up. People like me need something to believe. It riles, it riles me up. It's not like me to get up.
Щодо полону, були дуже змішані відчуття, коли ми виходили, тому що ти йдеш просто з голими руками, без нічого до ворога. Ніхто не думав на той момент, що ну, там медики, жінки дуже сильні поранені, вони будуть знаходитися там рік, а то й досі сидять в полоні. Для мене в полоні самий жах був в тому, що ти не знаєш, коли це закінчиться. п'ятнадцятого квітня, коли всіх дівчат забрали, а я там сама залишилася, розумію, що я там була наймолодша азовка. І мені було так страшно, я не знала, чого чекати взагалі. У мене була істерика, напевно, ну, три дні точно. У нас четверо дівчат залишилось, зселили в одну камеру і на поверх вище. І кожен день, крім неділі, ми чули ці всі крики, стони. По умовах в Оленівці був просто капець. Вибачте, щоб сходити в туалет, треба було чергу займати вранці, це щоб тільки до обіду туди дойти. Як ми це все витримали, вообще, як ми це пережили? Я вообще так назад дивлюсь і думаю, Ну, це, типу, взагалі реально це було чи ні? Вот. А коли нас вже в Таганрог перевезли, там вже, звісно, згідно відповідно, бо то вже Росія. Перший тиждень у нас не було взагалі нічого, навіть там зубних щіток, засобів особистої гігієни, взагалі нічого не було. Через тиждень, як ми туди заїхали, нам це все видали. шосте травня, ще навіть сонце не встало. Я чую, як по сходам, а сходи металеві, по сходам хтось підіймається. І ми чуємо, як на поверсі камери хлопців починають відкриватися і називають прізвища і кажуть, типа, з вещами на виход. А що це може бути? Ну, обмін. Тримаємо там кулачки, щоб пацанів забрали на обмін, щоб хоча б когось. Забрали чотири чи п'ять пацанів е, з нашого поверху і все, пішли. І тут мені дівчинка каже, готуйся, зараз за тобою зайдуть. Я така, чому за мною? Типу, ну, чому я? Якщо б хотіли забрати, забрали б сразу. І тут ми чуємо, як знову підіймається по сходам, відкривається наша камера, підскакуємо, стаємо обличчям до стіни, бо так, типа, треба було робити у них. І тут, коротше, називають моє прізвище і кажуть, типу, з речами на виход. І я така... У мене починають тряситись руки. Ну, прикиньте, я не знаю, куди я їду. Я думаю, що я їду на обмін, а куди на самом деле, я не знаю. Швидко збираю речі, оце все в руках, це падає, коротше, бо ніхто там нікому не допомагає. Ну, записують з нами відос, що типу, ми претензій ні до чого не маємо. Садять в автозак, і ми їдемо. Нас загрузили в літак, ми прилетіли, приземлилися, нас кожного по прізвищам вивели з літака, посадили в автобуси. В автобус заходить жінка і каже, ну все, типа, ребята, вы едете домой, все хорошо, для вас все закончилось, типа. І ми всі такі видихаємо. І тут, коротше, заходить в автобус військовослужбовець українською нашою мовою, каже, що ви, типа, вниз дивитесь, підіймайте голови, типа, все нормально. І ми такі піднімаємо голови і такі, типу, ура, нарешті ми вдома, типу, невже це правда? Я ще перша вийшла, я, боже, думаю, блін, нас з квітами зустрічають, з українськими стягами. Таке відчуття, що нарешті ти вдома. Ти, ну, рік не бачив нікого, не чув нікого, знаходився в цьому вакуумі, а тут, типу, тебе зустрічають.
Вибачте. Я просто думаю за тих, хто досі знаходиться в полоні. Обмінів давно не було, і як їм там. Я ж те розумію, я була на їх місці. Я дуже хочу, щоб вони якомога скоріше відчули те саме, що відчували ми, коли нас зустрічали. Да, я думаю, що перемога для нас буде, коли ми вийдемо на законні кордони нашої країни. Я думаю, що це буде, ну, саме так. І ніяк інакше. <laughs> Зараз українцям терпіння ще трохи. Я думаю, що перемога буде за нами, вона буде скоро, і треба ще трохи. І задонатити <laughs> на всі збори. Бо це наближає нас до перемоги.